Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми вчитимемось добирати числівники, складатимемо речення із числівниками та відгадуватимемо ребуси. Відгадайте таку загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає. Що проживає в холодильнику? Звісно ж, їжа. Запишемо 16 січня, класна робота, а далі буквосполучення великої та маленької букв «ї», слово та склад «їж», склад «жа» і слово «їжа». Зробимо звукову модель цього слова. Перший звук завжди м'який приголосний «й», голосний «і», твердий приголосний «ж» та голосний «а». У цьому слові два голосних, отже, два склади. Наголос падає на перший склад. А скільки букв у цьому слові? Три букви. А скільки звуків? Чотири звуки. Чому так вийшло? Тому що буквою «ї» на письмі позначено два звуки «й», «і». Поставте відео на паузу та запишіть це завдання. Ну а далі дай відповіді на питання. Навіщо людина вживає їжу? Пригадаємо з уроку курсу «Я досліджую світ». Для того, щоб отримувати що? Енергію. Правильно. А чи вся їжа корисна? Звісно, що ні. Є шкідлива, є корисна їжа. А які саме продукти корисні? Продовжте речення. Корисними є такі продукти: овочі, фрукти, горіхи. Продовжте далі. А де людина може отримати їжу? Ну, крім нашої кухні, коли годує мама. Де ще? У кафе або у кав'ярні, так? Або ж у їдальні, чи у ресторані, чи у кафе-бістро. А о котрій годині ви снідаєте?
Це залежить, звісно, від того, о котрій годині ви прокидаєтесь. Чи ходите ви у кафе? А скільки страв зазвичай ви замовляєте у кафе? Пригадайте, як слід поводитись у кафе. Що треба робити, а чого не можна робити? Ну а зараз дуже цікаве завдання. Скільки шматочків піци можна з'їсти на голодний шлунок? Лише один, тому що потім шлунок, після того, як ви з'їсте один шматочок, вже не буде голодним. Ну а зараз назвіть ті числівники, які ви використали під час відповідей на питання. Ось подивіться, було питання, о котрій годині ви снідаєте? Який числівник ви використали? Скільки страв замовляєте? Та скільки шматочків піци можна з'їсти? Ну а зараз ми маємо доповнити оцей ряд. Подивіться. Один десяток, два десятки, далі три десятки, чотири десятки. Продовжуйте. Зараз треба буде записати числівники ці словами. Наприклад, один десяток – це 10, два десятки – 20, далі 30, 40, 50. Зверніть увагу, як правильно цей числівник пишеться. 50, 60, 70, 80, 90 і 100. На яке питання вони всі відповідають? Скільки? Правильно. А тепер запишіть, будь ласка, всі ці числівники і ще складіть та запишіть речення або словосполучення з числівником 100.
Я вже придумала. 100 посмішок, 100 друзів. Запишіть, будь ласка, своє словосполучення або речення. А тепер розгадайте ребус. Подивіться. Число 100, а потім частинка слова ро-на. Що вийшло? Сторона. Так. А тепер стоянка. Столяр. Місто, місто. Сторінка. Пропоную вам погратись з рідними в гру. Хто придумає більше слів з частинкою 100? Хай вашими словами будуть слова, які починаються складом 100, наприклад, століття. А словами ваших рідних чи друзів будуть ті, які закінчуються складом 100. Наприклад, місто було або тісто. Наступне завдання. Пригадайте назви зимових та весняних місяців і кількість днів у них. Запишіть за зразком. За потреби звертаємось до календаря. Подивимося на календар зимових та весняних місяців. Починаємо із грудня. Грудень містить 31 день. Січень, подивимося, скільки буде в січні. Теж 31 день. Лютий в цьому календарі 29, значить, цей рік був 2020 високосний, а в цьому році цей рік невисокосний буде 28 днів. Далі березень 31 день, квітень 30 днів і травень 31 день. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А ще є одне питання. Чим особливий лютий місяць?
Всі місяці мають 30 чи 31 день, і лише лютий 28 або 29. Наступне завдання. Запиши словами дату свого народження. Це значить, треба записати день, місяць і рік. Та підкресли числівники. Наприклад, 24 серпня 2017 року. Ну що ж, сподіваюся, що завдання цього уроку були для вас цікаві. Нагадую вам, що ми з вами вчили і продовжуємо вчитись використовувати у мовленні та правильно писати слова, які називають кількість предметів або порядок при лічбі. Це числівники. Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!